Ми зараз перебуваємо в бомбосховищі, там, де прямо зараз відбувається форум бойового досвіду «Furia Mission 2025».
Сьогодні відбувається фінал конкурсу «Furia Mission 2025», де будуть екіпажі, які будуть винагороджені за пророблену роботу.
Минулого року ми запустили конкурс заради вивчення бойового досвіду пілотів БПАК «Фурія». І зробили це відповідно до доктрини з вивчення впровадження досвіду. Пілоти мали зробити окремо описану місію, вони мали зробити окремий шар на дельті, надати відео підтвердження.
Більше тисячі пілотів хотіли взяти участь.
Ваша бойова робота стане таким собі прообразом і основою для створення справжньої української зброї перемоги.
Конкурс полягав в тому, щоб представити найкращу розвідувальну місію із застосуванням фурії БпЛА.
Ваші аплодисменти, адвокат 5. Зараз ми будемо говорити про переможця конкурсу Furia Mission 2025. Перше місце і переможцем у конкурсі Furia Mission 2025 стає екіпаж Адвокат 2. Хлопці!
Є дім, є машина, все, що треба.
Фенікс безумовно кращий. Просто кращий. Номер один.
Дуже тримали інтригу до останнього, коли вже оголошували і зачитували слова, які я прописував в анкеті, не думав, вже друге місце. На генератор дивився, дуже знадобився, бо світла немає в нашому місці перебування. Але коли сказали, що це перше місце, ну.
Емоції тільки позитивні. Надихнуло розвиватись, скажімо так, в цьому напрямку, скажімо так, давати фідбеки, які нам предоставляє Атлон, і мотивувати інших.